Чи багато ви знаєте людей, які можуть з'їсти на сніданок 40 яєць, або голіруч повалити бика і віднести його в ресторан, щоб його зготували на вечерю, або втекти з в'язниці, просто вирвавши грати? А така людина дійсно існувала і зробила вище згадане і не тільки. Сьогодні ми поговоримо про доволі легку дитячу стрічку, яка сподобається і дорослим, про саму сильну людину на планеті, родом з Закарпаття. Прошу до уваги, Іван Сила.
Руна полонина, руна полонина.
Тут знову ж таки відео буде поділено на пару частин, а саме про Івана Фріцака, його біографію і що він бляхо робив, сам фільм, моє враження про фільм і про ДНР. Це не жарт, про це ми ще поговоримо. І перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати дякую за ваші вподобайки, перегляди, коментарі, поширення, репости, підписки. І особливо дяка тим людям, які після перегляду не полінилися і підписалися на мій Instagram або TikTok. Дякую. Фірцак Іван Федорович, або як його ще називали, Кротон, на честь давньогрецького спортсмена. Народився він 1899 року у селі Білки. Це український борець, боксер, силач, артист цирку і також, за деякими даними, найсильніша людина планети. В юнацтві подався на заробітки до Праги, де влаштувався вантажником на вокзалі, де, увага, була чітка оплата за кожен кілограм ваги. Він виконував норму за півдня.
Яка там норма, скажи? За кілограм, за день.
Ну, велика якась, я не знаю. Ну, блядь, якщо він її виконував за півдня, то я, сука, блядь, напевно, що за два би її зробив. Наступний період його життя не можна рахувати 100% правдивим, бо ми знаємо його біографію завдяки книзі «Іван Сила» на прізвисько Кротон. Має як документальні факти, а деякі художні. Якщо вірити книзі, то Іван якось пішов в цирк, де вступив в двобій з силачем цирку на прізвисько Вілет, де Іван його переміг. Після цього його помічає один тренер і бере під своє крило. Займається з ним і стає наставником. А далі він перемагає на чемпіонаті з важкої атлетики, піднявши 150 кг, потім стає чемпіоном з рукопашного бою, також він стає переможцем краси тіла у Парижі і 70, сука, разів перемагав у змаганнях з гирьового спорту. Так, до слова. Потім, на жаль, його тренер загинув у автокатастрофі, і у цьому було звинувачено Івана. Але брат тренера взяв його на поруки і сплатив заставу за нього. Далі Іван зав'язує з аматорським спортом і стає цирковим артистом. Там в нього теж була веслуха. Він об'їхав практично весь світ, дивував глядачів такими трюками, як жонглювання гирями, ядрами, згинав пальцями цвяхи, а зубами тягнув вантажівки.
Де цирк раніше був цікавішим, як на мене. А далі ще веселіше. Коли вони виступали в Лондоні, то королева запропонувала йому побитися з Джоном Джепсоном. Я не зміг знайти, хто це. І як ви думаєте, чим закінчився бій? Іван своїм ударом проломив йому грудну клітку. Деякі кажуть, що від удару тріснула боксерська рукавичка. Джепсон не зміг змиритися з поразкою і викинувся з вікна. Образився, мабуть. Далі фанати Джепсона напали на Івана і завдали йому відкритий перелом черепа. Лікарі змушені були імплантувати золоту пластину в пошкоджену частину черепа. За неї ще поговоримо. Потім він вирішив зав'язати з цирком і пішов з нього, розірвавши контракт і сплативши штраф. Після він повертається у рідне село, але це був 39-й рік, окупація Закарпаття угорцями. До речі, цікавий факт. Ті угорці хотіли у нього конфіскувати автомобіль «Форд», який Іван отримав за один зі своїх виступів. Але натомість він просто розтрощив авто молотом. Логічно. Далі прихід радянської влади. Вони конфісковують у нього всі нагороди, відзнаки і фотографії, а його 18-річного сина засудили до 25 років таборів за сфабрикованою справою щодо зв'язків з ОУН. Відсидів, якщо що, 8 років. В певній мірі радянська влада стала причиною його смерті. Пам'ятаєте, казав за пластину в черепі? З часом вона потребувала заміни, але треба було це робити за кордоном, що в Радянському Союзі було неможливо. В результаті рана під пластиною почала загнивати, і він помер.
Советское качество.
Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество.
На просторах інтернету є ще багато чого за його життя, і деякі моменти, які я озвучив, є у фільмі, до якого ми, власне, і переходимо. Дана картина вийшла у 2013 році від кінокомпанії Insight Media, яка зробила такі фільми, як «Червоний», «Той, хто прийшов крізь вогонь» та «Мій карпатський дідусь». На нього планую теж зробити огляд в подальшому майбутньому. Бюджет склав 15 мільйонів 600 тисяч гривень. В прокаті вони зібрали 600-700 тисяч. Зате в стрічці знялися такі актори, як Ольга Сумська, Богдан Бенюк, Василь Вірастюк та Віктор Андрієнко, який, до речі, озвучив капітана Смолота в українському мультфільмі «Острів скарбів».
Топселя горделя, топси в шкотах и оттяжках, паруса поднять! Раз, два!
Про головного актора ми ще поговоримо, але зараз хочу зупинитися на тому, як він зіграв. Тут, гадаю, вони зробили все можливе, бо знайти людину такої статури і з неймовірною акторською грою задачка доволі важка. Тому вони орієнтувалися по першому параметру. В нього мало реплік і вони коротенькі. І виглядає моментами це, ну дуже кумедно.
Гаманець вкрав.
Не бреши, я все бачив. Нічого він у тебе не крав.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі.
Але, гадаю, це тільки додає якийсь свій колорит. І ще мене не покидала думка, що це аля старший брат Ізі з одноіменного фільму. Відео про це на каналі можете подивитися за посиланням. Ні, ну тупо брати. Сюжет стрічки в цілому я вже розповів, але якщо що, деякі моменти змінені або не показані, бо це все ж таки дитячий фільм. Але це ніяк не завадить перегляду, бо так і так ми маємо дуже теплу, легку історію про правду, добро і силу.
У тебе рідкісний дар, Пітере. Чим більша сила, тим більша і відповідальність.
Тут присутня певна награність, дитячість, але це тільки доповнює стрічку. Плюс костюми, декорації, локації, реквізит ще більше приносять задоволення. А, і звісно, моменти з анімаційними вставками. Стрічку навряд чи назвеш якимось шедевром або культовою, згода. Але її точно можна глянути, якщо хочете розслабитися і не навантажувати голову. І більш ніж певен, що під час перегляду вас не будуть покидати думки категорії «Сука, але він, блядь, здоровий» або «Сука, чого вони такі здорові?». Тепер перейдемо до головного актора, бо тут є про що поговорити. Івана зіграв Халаджі Дмитро Васильович, український спортсмен, ну, якщо його можна рахувати українським зараз, та чемпіон України з пауерліфтингу. У 2009 році брав участь в «Україна має талант», де виступав в косоворотці під російську групу «Аліса». До речі, у фільмі деякі трюки він виконав сам, як от підняття воза за людьми, забивання цвяха голіруч і розбивання брили каменю на ньому, коли той лежить на цвяхах. А тепер те, що казав на початку. До чого тут ДНР? Дмитро народився у місті Комсомольське, це Донецька область, і з приходом сепаратистів виступав для них. Також він дотримується панславістських поглядів. Коротше кажучи, це коли людина виступає за ідею об'єднання слов'янських країн. Там Україна, Білорусь, Росія в одне ціле. Ну, такий собі дешманський варіант СРСР. Дуже дешманський.
Для меня не существует России, Украины, Белоруссии, и все это я объединяю под одним словом Русь, Святая Русь. Мы столкнулись с беспрецедентным в нашей истории случаем. Кровопролитная братоубийственная война. Это даже не гражданская война, даже трудно описать, что это за война одним словом.
Але в одному інтерв'ю Василь Вірастюк сказав, що зробив він це, бо на нього психологічно тиснули.
Після 15-го року і в період 15-го року на Діму був тиск.
Психологічний тиск там з того боку. Його попередили, я це також цю інформацію знаю, попередили, що вони все знають, з ким він спілкується і так далі. Типу, припиняй, тому що розуміємо, де ви проживаєте і де вчиться дитина там і так далі.
Якщо вам цікаво почитати за нього і його погляди, які доволі специфічні, то в описі я лишу посилання на інтерв'ю з ним щодо цього. Там ще доволі кумедні ці заголовки. Або можете зайти на його Instagram або Ютуб канал, де він час від часу щось викладає. І так, ви можете там побачити його у майці за Русь, почути його думки за руську баню і як він піднімає дівчину однією рукою із чуваком в обісраній кофті на фоні. До речі, що цікаво, у фільмі зіграв ще й російський актор, письменник Ігор Федорович. Але зробимо знижку на те, що це був 13-й рік, і тоді Україна і Росія мали доволі багато спільних проєктів, що в кіно, що на телебаченні, на жаль. Але якщо ми відкинемо біографію цих двох осіб, то в нас таки так лишається гарна стрічка, в якій відсутня пропаганда політичних поглядів вище згаданих осіб, яку можна подивитися зі своєю дитиною або зі своєю половинкою і отримати теплі емоції. А коли дитина запитає, що треба робити, аби стати таким сильним, тут це можна використати наповну. Їсти овочі, прибирати, поводитися тихо, відтискати 100 разів, присідати 100 разів, скручувати прес 100 разів і біг 10 кілометрів. І так щодня. І на цьому ми будемо завершувати. Я вам безмежно вдячний за ваш перегляд і особливо вдячний, якщо ви додивилися повне відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, радьте там своїм друзям, колегам, знайомим, родичам. От така в мене прикольна футболка. Це Іноски, це Бланш. От.